Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас двадцять п'яте січня. Хочу вам показати всхожість насіння сукулентів, яке я сіяла десятого січня. У мене є відео, там, де я показую, як я сіяла, що я сіяла і де вони в мене, в якому ґрунті і де вони в мене стояли. Так, хочу вам сказати те, що всходи я побачила вже на п'ятий день деяких сукулентиків. Ну, а деякі ще навіть і не проклюнулись. Ну, давайте почнемо. Друзі, самі перві в мене взійшли це астрофітуми. Не знаю, вони в мене завжди сходять самі перші. І перший раз я їх сіяла, самі перші взійшли, і цей раз, ну, гарненькі, зараз покажу. Дивіться, перша ячеєчка, це ось оця, це в мене алоє. Алоє Пінк, це алойка я в тому році брала. І бачите, воно ні одне не взійшло, але ж я трошечки, хай ще постоїть, може ще піде, подивимося. Оце ось оце, що я взяла в цьому році, бачите, воно ось оце. Воно взійшло насіннячко. А це ось ні. Ну, подивимося, ще постоїть трішки. Так, потім в мене ось, дивіться, астрофітумів. Оце один, другий, третій, четвертий, п'ятий. У мене аж п'ять астрофітумів. Ось ось. Самий перший взійшов оцей. Ось, видно, що він вже таке здоровенький. Дивіться, які вони гарні, да? І ці теж ось гарненько взійшли. Ну, може, не всі. Насіннячко. Дивлюся, деяке лежить іще, може ще проклюнеться, подивимося. Ось, бачите, це в мене астрофітуми. Тут різні всякі. Я пізніше. Вони зараз всі зелененькі, непонятно. Деякий. Так, далі у мене ось, оце один, другий. Це в мене гіменокаліціуми. Два. Ну, що я вам скажу? Я не бачу тут нічого. Але, але ось щось таке малесеньке, ось є світленьке, бачите, ось. Я ще оставляю їх і ще оставляю тут, хай вони ще будуть рости.
Так, ось о. Зійшов гарно. Бачите, такі вони гарненькі. Це насіння з того року. Так, лофофлора. Ось, о, дивіться, оце одна. Ось, оце світленьке, це не камінці, це сходики. Ось подивіться. Ось такий малесенький. Це всходики, ось о теж. Так, і тут ось є. Ось, дивіться, ось один малесенький, другий. Вони як камінці, але ж вони то всходики. Я бачу, що вони зійшли. Так, обрегонія, по-моєму, ось оце, ось, бачите? Оце ось такі вони зійшли маленькі, гарненькі. Так, ехінопсіс, ось, бачу тільки два, але ж насіннячко лежить. Ось, ось, ось один, ось другий. Насіннячко лежить, тому ще будемо залишати тут. Дивіться, ось стромбокактус, не взійшов ні один. Ну, і я навіть нічого не бачу. Хоча ось щось таке, ось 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 видно трішечки. Ось, дивіться, показую. Маленьке-маленьке, зеленесеньке. Ось. Подивимося ще. Так, потім далі пішли хавортії в мене. У мене тут хавортії сім видів. Оце ця хавортія, дивіться, немає нічого. Взагалі нічого нема. Потім оця ось зійшла. Друзі, назви казати не буду зараз. Вони всі зелененькі, маленькі, пізніше. Як вони всі вже вийдуть, хоч трішечки буде, що видно, що то хавортія, ще одна, бачите, хавортія. Ну, зійшло, звісно, мало, а тут було десь насінинок десять-п'ятнадцять. Ну, підождемо ще. Так, ось ось ще хавортія, ось. Теж, бачите? Ця ось тільки починає, ось, ось тільки-тільки починає. Ця ось взійшла, теж малувато. І ця ось є. Так. Це ось у мене моя красула текта. Ну, тут нема нічого, я нічого не бачу. А це ось я недавно, та буквально ось вчора чи позавчора накидала е, фаукарії свої. Подивимося, чи взійде, чи не взійде. Подивимося, в общем. Так, наступний контейнер. Зараз переставлю, покажу. Так, в цьому контейнері, ось він, бачите, він не, не, невеличкий, такий маленький. Тут в мене конопфітум, Аргіродерма якась, алінопсис, літопси, титанопсис. Давайте почнемо. Оце ось, оцей ось перший ось, це конофітум. Там нема нічого, я нічого не бачу. Взагалі нічого не бачу. Ну, може ще, може ще рано. Тому що ось другий, він уже почав ось, бачите, всходити. Ось, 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 маленький, зеленесенький, ось, я показую, видно. Ось. Будемо ще чекати. Так, аргіродерма. Якось так називається. Ну, теж я тут... Ні, ось бачу, ось дивіться, ось. Ось, бачите, з краєчку малесенькі, малесенькі зійшли. Я думала, оце, ну це камінчик зелений, а ось, ось вони зійшли. Так, алінопсис зійшов дуже гарно і потягнувся вже, бачите, мікс. Ну, це отакі, що потягнуті, їх вже потрібно вбирати відсюди, з общої е, коробочки. Тому що коробочку цю ми ще будемо ставити в тепле місце, для того, щоб ще насіннячко проросло. А якщо ми залишимо оці ось отут, оці ось, то вони переростуть, а то й згниють. Так, потім титанопсиси, дивіться, якось взійшли, да, гарно. Ось, ось зійшли. Гарненько. Оце якось назва така ось. Ось, дивіться, ось. Не можу витягнути, бо руки зайняті. Ну, в общем, дивіться, ось вона взійшла, теж видно. Отут в мене літопси, тут в мене е, якби міксик літопсів, і їх тут а, десь сто штук, а то може й більше ось. Уже видно, такі карапузики стають, да? Починають. І тут літопси. Ну, тут якийсь сорт я взяла. Не, не помню який. Ось дивіться, які вони. Теж літопси треба отсюди вбирати. Ви бачите, деякі вже попадали. І якщо ми поставимо коробочку в тепле місце, то вони можуть підгнити. Так, зараз покажу ще аденіуми я сіяла. Дивіться, що в мене вийшло. Ну, получився тільки один карапузик такий гарненький, а те все насіння чомусь згнило. Це ось дивлюся, а вони погнили. Ну, я не знаю чому.
Може, було не свіже, а може, щось я зробила не так, як треба. Ну, один ось є. Один, один, один. Я коли сіяла, то, ви знаєте, в мене теж слабо вони посходили. Подивимося, що буде далі. Так, і ще я сіяла свою опунцію вуличну. Помните, я вам показувала насіння, воно крупне. Ось, бачите, насіннячко крупненьке. Це ось уже деякі ось відкрилися. Дивіться, які вони гарні. Наступна буде виходити е, такий з колючками уже листочок такий. Воно, бачите, видно, гарнюньке. Це рожева опунція, яка у мене зацвіла. Е, ну, я купляла малесеньке вушко таке. І в мене воно зим... прозимувало три роки. В цьому році, верніше, в двадцять другому році, воно в мене зацвіло, опунція. І я зібрала насіннячко. Ну, схожість стопроцентна, ви подивіться. Просто я держу ще під плівочкою в теплому місці, щоб оці голівочки пооткривалися. Бо вони держаться міцно. Я їх хотіла відірвати, а вони держаться, щоб не пошкодити, ну, такі ось сіянці. Ці вже просто раніше взійшли і вже відкрились, бачите, а ці ще ні. Ну, гарненькі. Я довольна результатиком. Так, що я хочу сказати. Зараз я поставлю камеру. Дивіться, я казала, да, що бажано ті, що вже гарно взійшли. Ну, от, наприклад, ось астрофітум, самий перший той, що взійшов. Ось дивіться, які вони гарненькі. Їх переставити в друге місце. Їм уже умови будуть трішки другі. Чому? Тому що ті, що не взійшли, я їх, мабуть, зараз переставлю в окремий контейнер, в оцей ось. І вони ще будуть стояти в теплі і в тепличному, якби, таке, знаєте, щоб було як в теплиці. Ефект тепличний, щоб воно там було аж мокреньке. А оці, що вже, що вже ось проклюнулись і вже гарні, ми їх залишимо окремо і накривати вже будемо, ну, отак ось, дивіться, накривати будемо так ось. Приучати сіянці до свіжого повітря. Зразу теж нельзя їх відкрити. Маю і мені потрібно показати вам. А взагалі залишати надовго не бажано, тому що вони можуть попадати.
Потрішечку отак. Перший день отак, перший, другий день, третій день трішки більше. А четвертий, п'ятий чи шостий вже можна його і вбрати, цю кришечку, і хай ростуть так. Але зараз я переставлю всі ті, що ще не повсходили. Ті, що вже взійшли, я сюди їх переставлю, а ті, що не взійшли, ми поставимо сюди. Так, давайте я зараз зроблю це і потім включусь. Так, все поміняла місцями. Одна тільки хавортія ось не влізла, бачите? Ну, в ній тут взагалі немає ніяких признаків, що вона хоче. Ну, хай стоїть тут. І оце алоє перше, таке рожевеньке теж. А тут всі ті, що ще не всходять, що немає взагалі поки нічого. Я їх зараз усі накрию і поставлю на теплий, на теплу свою простінь. І вони ще трішки в мене постоять, погріються, може ще взійдуть. А ці вже ми будемо ставити на полочку і прикривати, я показувала, як. Будемо вже приучати сіянці до кімнатних умов. Так, дивіться, насчет поливу. Ті, що мокренькі, ось видно, да, такі мокренькі, койде є, їх поливати не потрібно зовсім. А ті, що сухі, отак трішки-трішечки пройтись, отакими капельками. Вообще. Ну, в принципі, все. Так, наблюдаємо далі, що буде, як вони далі будуть рости. Ну, схожість така, знаєте, нормальна, можна так сказати. Я чомусь думала, що в мене зовсім вони не взійдуть, тому, тому що я казала, що вони в мене були тут в приміщенні. В приміщенні тут була літом жара, і вони могли пропасти, звісно. Ну, але ж є, що і не пропали, а є, може, ще пізніше прокинуться деякі. Так, ну все, на цьому буду закінчувати. Залишайтесь зі мною. Всім мирного неба і всього самого гарного. Всім пока.